Друзі, всім добрий день! В продажі з'являється Dodge Journey, обладнаний бензиновим двигуном з об'ємом три і шість та автоматичною коробкою передач. Автомобіль у нас має сірий колір, він семимісний, тобто має третій ряд сидінь. Встановлені гарні дев'ятнадцять диски на хорошій гумі. Салон у нас в дуже гарному стані, є свій підлокітник з підстаканниками пасажирів. Також є третій ряд сидінь, який розкладається. Та також є свій кондиціонер. В передній частині автомобіля з водійської сторони є безключовий доступ, електрорегулювання сидіння, склопідіймачі, регулювання дзеркал, автосвітло, є круїз-контроль, є ось на приборці у нас п'ятдесят шість тисяч миль. Також у нас є мультимедіа з блютузом та задня камера. Автомобіль ви можете переглянути за адресою Академіка Глушкова шість А. Всіх чекаємо на тест-драйві. Всім гарного дня і до зустрічі!